Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зараз покласти розклад на місто Запоріжжя в лютому місяці. Чи буде у нас обстріл ракетами? Буде. Буде. Ну, по-перше, ця карта, воно ще закрито. Воно ще закрито. Вони ще не придумали куди. Верніше, як, плани є, але вони ще не вирішили, от куди. От їхнє бажання. От вони дивляться, да, от у них три цілі. Куди вони хочуть, вони ще толком не знають. Але ось, будуть. Ну, я б не сказала, що тут будуть, е, новини будуть так, п'ятдесят на п'ятдесят новини будуть, отак. І по отшельнику це, скоріш всього, мабуть, буде все ж таки якесь перед... трошки віддалене від, не центр, а іменно от десь туди, ближче до передмістя вже. Якась буде відкрита місцевість, може, навіть десь біля води, або біля десь кладовища. Постраждалі, постраждалі будуть. По карті, бо тут іде тяжка історія, далі іде башня, ну, помірність таке собі. Може, навіть будуть живі, ну таке. Таке, може, навіть будуть живі, але постраждають, звісно. Ну, вроді як живі будуть. Це лютий місяць. п'ятнадцятого по двадцять друге лютого. Давайте глянемо. Ну, бажання є в них, є. Да, прильоти будуть. Прильоти будуть. Пов'язане з водою.
Таки, мабуть, це буде якра-, якась відкрита місцевість. Летіти буде щось таке серйозне. Або багато по кількості, або таке ресурсне дуже. Руйнування. Опять-таки більш схоже, що десь там, де працюють люди. Опять-таки пов'язане з водою. Вода або зв'язок. Ну і військове тут присутнє. Військове присутнє. Ну, понятно, що вони ж там щось вишукують. Постраждалі. Бути молоді люди. Можуть бути і військові даже. Да. Можуть бути. Я не скажу, що тут буде, будуть прямо загиблі, не можу такого сказати, але так, постраждалі будуть. Так, це те, що касається до двадцять другого числа. Так, ну і давайте візьмемо з двадцять другого по двадцять дев'яте включно. Ну, ви знаєте, тут я якось і не дуже то наблюдаю. Так, новини тут непогані у нас ідуть, і імператриця, вроді як, хоча ж двадцять третє двадцять четверте, там у нас конкретна ситуація. Ну, руйнування, бачите, тут шістка. Тут ось іде, тут оця ситуація якась, що це таке? Ну, по краю, але вроді як нічого. Так, по постраждалим. Наприкінці нам падає на шістку, вроді як, вроді як ми тут спаса, спасіння йде, але тут дьявол, по дьяволу йде спасіння. Що це означає? Суд. Хитрість якась буде військова. І що, з чим то буде для людей? М-м.
Да. Вроді як постраждалих і немає, але ну, буде тут ем, якась ситуація, що люди будуть дуже боятися, дуже страхи великі тут, бачите? Дуже нажахають тут, можуть збити, але дуже напугають людей, ну така якась історія йде. Але я не бачу отут того чогось, не показало. Зараз я подивлюсь конкретно двадцять третє, двадцять четверте. Ну, непогані карти, ну непогані. Все, тут і туз, тут немає поганих карт. Ось опять іде дурень. Допомога і сонце. Що це? Ну, бачите, допомога вона така, п'ятдесят на п'ятдесят. Все одно тут іде це сонце. Що це за сонце? Пошук кращого. Угу. Якась установка тут іде. Це ми остановимо ракету? Да, скоріше всього, ми остановимо ракету. Ну, тому і буде непогано, люди. Тому буде непогано. Якось так, я не бачу двадцять третього, двадцять четвертого у нас реально я не бачу руйнувань і постраждалих. Я потім покладу ще на одній колоді.